Доброго раночку, лампове телебачення. З вами я, Марв. І зі мною тут іще отака от красуня, Трісуля. Бачите, вона зараз у нас не в клітці. Йо, не в своїй, я називаю це не клітка, а її е, квартира-студія. Вона зараз у нас тут. Бігає і трошки мене, е, як то кажуть, з, е, трошки мене змушує нервувати, тому що я ще не знаю, чи можна їй довіряти, що вона так бігала тут. Ну, хай трохи бігає. Так, давайте почнемо. Фішка в тому, що я зараз е, невеличкий такий у нас буде огляд. Е, по-перше, це е, секонд-хенди, е, на які забігли ми, точніше, не ми, а на які були, е, були набіги е, минулого тижня. Не цього, а минулого. А по-друге, кс-кс-кс, Трісуля. А по-друге, е, це все е, придбання, які були зроблені не мною. Е, і це все, наскільки я знаю, зробила Маргарита, наскільки я пам'ятаю. Не знаю, а пам'ятаю. О, давайте почнемо. Тому для мене буде це, як і для вас. Я, ну, я реально більшості з цього я ще не бачив. Так, дивився, що воно так десь в куточку лежить. Давайте подивимось. Перше, що ми бачимо, Treasures Mickey Mouse in Living Color. A Collection of Color Adventures. Ось таке е, Disney D V D. О, прикольно. Якщо тут подивитися, можна побачити, якась там йде хронологія з двадцять п'ятого року і по е, двотисячний. Давайте подивимось. Трісуля! Так, туди не можна. Тікає, тікає одразу. Ага, прикольно. Отака історія. На жаль, бачите, тут є е, ну, тримач диску поганенький, тому от тут я не знаю, не впевнений, що ви побачите. Трісуля! Іди сюди! На жаль, є е, ці подряпини, тому що він, я думаю, не, неодноразово злітав з цієї всієї історії. Так, Тріска так радується, що я її випустив, що зараз я її, мені доведеться її назад закидати, тому що е, вона трошки заважає. О, така от історія. Цікаво насправді, цікаво. Це не просто, бачите, це Мікі Маус е, in Living Color. У живих, е, у, у живих кольорах, я так розумію. Тріс! Кс-кс-кс, іди сюди! Трісуля! Іди сюди! Так. Іди сюди! Іди до мене. Да, іди до мене, все, не тікай. Дубка, така дубка. Давайте далі будемо дивитися. Чесно, я не знаю, на що звернула увагу Маргарита, тому будемо дивитися. Ага. Match and Spell. Це у нас, я так розумію, Для діточок, щоб вчити англійську мову. Прикольно. Прикольно. Бачите, є такі, є готові слова, є окремі літери. Я зрозумів. Тобто є слово, і позаду треба ці всі слова, ну, літери знайти, і щоб воно все співпало. Тобто, точніше, збіглося. Клас. Ну, е, я насправді... <laughs> Трісуля дуркує. Радується, що насправді вона тепер сидить не в своїй квартирі студія, а її випустили трошки побігати. Ну, хай побігає. Так. І бігає, радується, і задоволена. Головне, щоб ти мені там ніде, ніде не напісила. Зрозуміло? Бо я буду, ти знаєш, як е- плакати? Знаєш як? Написано чотири плюс. Тобто мені ще за е- рано всю цю історію вивчати, тому що мені завжди три. Так, отака от у нас гра. Зараз я одразу закрию, тому що вона якось так складненько закривається, тому що у нас... А, зрозумів чому. Тому що вона трошки у нас картонна і трошки вона у нас така. Е- Якась вона така у нас. Трошки вже пошарпа, пошарпана сама коробочка. Трісуля, не тікай, будь ласка. Бачите, всі запам'ятають, що вона тріс у нас. Так, ладно, я не можу закрити цю коробку, тому я не буду її закривати, просто зроблю, як вона і була. Ну, зрештою, отака от гра. Е, не знаю, не знаю. Е, я так розумію, що Маргарита вже планує навчати дітей англійської мови, тому вона потихеньку, потихеньку якось до цього підходить. Отакий у нас е, потний Гаррі, ну, точніше, HARRY POTTER. Е, вибачте, якщо когось е, образив. Трісуля, іди сюди! Іди сюди! Це у нас буде такий сьогодні, бачите, трошки скажений. Е- прикольно. Бачите, тут все, все автентичне, все добре, все як, як, як живий, можна сказати. Це, до речі, так розумію, не до мене піде в колекцію, а піде він на подарунок. На подарунок. Ого! Це взагалі круто. Да, да, іди сюди. Да, будь зі мною краще, Трісулька. Слезингер, бачите, тут написано. Це у нас е, дуже відома фірма Слезингер. Знаю, у мене такий був, е, правильно, як правильно сказати? Ну, реглан, я скажу, да і все. Така історія, прикольно. А де у нас тут він? Е, а, отут. У мене просто є, треба буде взяти, десь у мене є голка, щоб накачати баскетбольного м'ячика. Круто. Блін, прикольно, чуєш? Але я дуже сподіваюся, що він е, Без цього, як його, без гриж. Бо якщо він з грижами, і ми це побачимо, мені вже здається, що він, мабуть, може бути з грижами. Ну, сподіваюсь, що ні. Треба буде подивитися. Ну, кільце я ще не придбав, але вже, бачите, вже є два м'ячі. У мене є ще один м'яч. О, літера. Ой, завалилася літера. Ми її закидаємо назад в гру. Так, добре. Прикольно, прикольно. Не скажу, скільки все це коштувало, тому що не знаю, насправді. А, Сонік, він трошки у нас якийсь шерстяний, трошки в якійсь шерсті, але прикольно, що прям цілий Сонік. Тобто на, до цього у мене були, пам'ятаєте, голови, а це, ну, якщо бачили, а це оригінальний Sonic the Hedgehog Sega. Прикольні ці, дуже е, прикольні е, гол, голки його. Ну, він, по суті, його треба трошки, трошки відмити, і все буде з ним добре. А так, Sega Prize International. Прикольно. Отака історія. Такий у нас маскотик. Так, добре. Ага, ну і все. Бачите, тут уже все. Це у нас в один день було все, вся ця історія. Тепер дивимося, що у нас ще. Tracy Shows. А, така от якась сальса. Salsa size. It's salsa and aerobics. How I shaped up with salsa. Трісуля! Будь ласочка, не цей мене. Не нервуй мене, будь ласка. Да. Отака історія. Трісулька, ти туди не підеш. Поки що. Так, ну, диск в гарному стані, там трошки замацаний. Є навіть, бачите, така от брошурка, я б сказав. От. Ну, це Маргарита собі трошки вище вибирала. <laughs> І така штука прикольна, я не знаю, чи вона знадобиться нам колись як якийсь коуч-сесію. Бачите, Conversation, The Power of Persuasion. Пітер Томпсон. Така от історія. Але це не просто така коробочка, це коробочка. Дивіться, що тут всередині. Бачите? Я ніколи не бачив того, такого кейса під аудіокасети. Тому, в принципі, це така, як е, класний наочний е, приклад того, е, як можна робити прикольні подарункові е, такі от special edition. Бачите, усі дванадцять касет є. Не впевнений, що взагалі я буду слухати. Тим більше, що це треба розуміти е- специфіку тематики і бути трошки в контексті. Ну, я у нас не в контексті, тому е, напишіть, будь ласка, що вам з цих лотів сьогоднішніх, ну, які були віднайдені на секонд-хендах минулого тижня, що вам з цього всього сподобалось найбільше. Ну, мій е, Тихо-тихо. Ну, мені подобається, по-перше, мені подобається баскетбол, баскетбольний м'яч. Сподіваюсь, він у нас буде без гриж. По-друге, мені подобаються е, ці е, м'які іграшки, е, фірмові і тематичні. До речі, а що, HARRY POTTER теж фірмовий? Трісуля, іди сюди. Зараз подивлюся, подожди. А, HARRY POTTER, да. Тобто тут теж е, ліцензована історія. Прикольно, прикольно. Е, що тут? Ну, гра це просто, це серйозне. Це, ну, це для дітей, і це вже не просто там для е, забавок, да, а це вже щоб когось чогось навчати. Ну, сальса — це не моя історія, це у нас Маргаритина історія. Оця штука дуже прикольна, блін, він, він випав уже, йо-майо. Все, я зрозумів. Треба робити, треба взяти е, цей брошурку цю і покласти так, щоб диск не випадав. От. Так уже краще. Все. От так що Мікі Маус е, дуже крутий. Баскетбольний м'яч крутий. Е, Сонік, тому що я до HARRY POTTER, HARRY POTTER піде далі на, на подарунок, тому я дуже радію, що в мене буде Сонік. Ну і вже ж дуже круто, що є отака от штука, щоб можна показати було, що насправді касети можуть виглядати ось так. Бути в таких прикольних, прикольних штучках. Добре, дякую за те, що ви дивилися. З вами я, Марв. Тріс десь там бігає, сподіваюсь, ніде не напісила. Ідемте, до речі, знайдемо її. І заодно е, її е, спробуємо загнати назад на місце. Трісуля! Кс-кс-кс. Назад! Біжи назад. Що ти зі мною спілкуєшся? Біжи, біжи до своєї е, квартири студію. Да. Давай назад. Не хоче, не хоче назад іти. Трісулька, що скажеш нашим підписникам? Тріс, іди сюди. Тріс. Кс-кс-кс. Іди сюди. Що скажеш? Давай так. О. Все. Падай. Падай. Чого? Все, класно, класно, мала. Все. Дякую за перегляд і добраніч.